Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш, який називається «Війною все пропахло навкруги». Війною все пропахло навкруги, і ці прекрасні сині-сині далі, і небо синє, інколи громи, тривожать сни, так ніби із вуалі. Війна залізла в душі й серця, і снігом так собі все засіває, а жити так всім хочеться сповна, та сонце зимнє долями мигає. Війною все пропахло навкруги, і душі темні, ніби небо в хмарах, та ти життя люби і бережи. Весна в житті, нехай усе вквітчає. Як нам не важко, війна на дворі, це стосується кожного і кожної, хто в тилу, хто на фронті, але будь-яке життя у небезпеці, адже ніхто не знає, куди прилетить ракета або взагалі що буде через пару секунд. І тому потрібно цінувати жити кожну секунду свого життя і жити живим життям, адже майбутнього поки чекати, може його і не бути. Тому цінувати потрібно кожну йоту життя. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Всім дякую, як завжди, щиро за те, що дивитесь відео, цікавитесь моєю творчістю, за те, що оцінюєте лайками. Бажаю кожному і кожній як найкращого життя, якнайшвидшої перемоги, віри, надії, любові. І завжди вірте в Бога, завжди довіряйте своїй інтуїції і завжди вірте в себе. Адже людина, яка ні в що не вірить, вона так і буде плавати, як корабель без грузу, без якоря. Тому тільки віра допоможе нам пережити це горе, цю трагедію народу, як війна. Тому бажаю всім вам якнайшвидшої перемоги і довіряйте завжди своєму серцю, своїй інтуїції і взагалі ідіть туди, куди кличе ваш, ваша душа. Щиро дякую за увагу, будьте добру і з Богом!